Світовий рівень В В П може значно знизитися через так звану тарифну війну між С Ш А та Євросоюзом. Єврокомісар з питань економіки зазначив, що багатостороння торговельна співпраця завжди була вигідна як для Америки, так і для Є С. Далі цитата.
Подібна ескалація в питаннях торгівлі нікому не вигідна ані європейській економіці, ані економіці С Ш А. Згідно з оцінками Ем Ве Еф, така економічна фрагментація із зосередженням торгівлі в певних географічних блоках може призвести до зниження світового В В П на сім відсотків. Це якби економіки Німеччини та Франції загалом зникли з карти світу. Отже, це може мати суттєвий негативний вплив. Валдіс Домбровскіс, єврокомісар з питань економіки, впровадження та спрощення.
Адріан ПАНТЮХОВ з нами на зв'язку зараз. Це економіст Ukraine Economic Outlook. Адріане, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
То хто має вплинути на те, щоб тарифна війна від Сполученими Штат... між Сполученими Штатами та Європою не створила оцей розрив і падіння В В П?
Давайте так, сім відсотків – це цифра, яку ем ве еф назвало ще у червні двадцять четвертого року. Це розрахунки, які проводилися, вони досі продовжують цитуватися, однак там є діапазон, за яким ем ве еф оцінює результати цієї тарифної війни. Найкращий результат цього діапазону – це зниження ве ве пе всього на нуль цілих дві десятих відсотка світового. І фактично не зниження, а сповільнення його зростання. Зараз ми кажемо про сім відсотків як негативний сценарій, якщо будуть запроваджені найгірші тарифи, які анонсували С Ш А, двадцять п'ять відсотків на весь імпорт, який поступає в країну, і аналогічні заходи будуть запроваджені від сторони там, Європи, Китаю і інших основних торгових партнерів. Наразі ми бачимо достатню гнучкість від Америки у комунікуванні стосовно нових тарифів. Ми бачимо, що левова їх частка, вона або відкладається на невизначений період, або знаходиться якийсь компроміс, як, наприклад, з Канадою ми могли бачити про відкладення тарифів на там, енергоресурси, зниження на певний період. І найімовірніший варіант, що якраз ці тарифи, вони будуть відкладені. Ми можемо подивитися на реакцію тих інвесторів, які своїми грошима демонструють свої очікування стосовно впливу цих тарифів на глобальне економічне зростання, то наразі акції саме з С Ш А з початку року знижуються. Однак ми бачимо певний приріст у китайських і європейських акціях. Німецькі індекси фондових ринків взагалі знаходяться на рекордному рівні. В результаті ці тарифи найімовірніше будуть набагато нижчими, ніж ем ве еф розраховувало у своєму негативному сценарію, і боятися цього семивідсоткового зниження ве ве пе, або, як вони сказали, зниж-, зникнення Європи Німеччини та Франції з карти світу не варто. Що більше, це найімовірніше перегляд саме довгострокового зростання, ці сім відсотків могли бути розтягнуті по роках. Тому наразі вплив від тарифів він буде реальний, його можна буде побачити, однак це не буде рецесія, не буде кризових подій, як були у дві тисячі восьмому році або під час кризи доткомів у дев'яносто дев'ятому. Ми найімовірніше побачимо незначну зміну очікувань на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Це буде, по-перше, невелике підвищення інфляції у відношенні до там поточного року, але все одно інфляція залишається на такому спадаючому тренді, і невелике сповільнення зростання. Умовно, якщо там Америка прогнозувалася, що вона буде зростати там на два з половиною відсотки, ми побачимо два відсотки.
Дякую.
Саме для України це... Так, так, так.
Да, да, пане Андріане, дякуємо вам за цей коментар.
Дякуємо.
Я думаю, що цю тему ми можемо продовжити далі. Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.